Да, ви по горі обкосили отам. По кругу. Ну я розвернуся і стану на виїзд сюди, виходить. Хорошо. Всім привіт. Так. Ну що, сьогодні в нас, коротше, планували виїхати сіять соняшок. Сонях сіять, але витягли сівалочку, а там вилізла також яка поломочка, і ми ще зараз займаємося. Вже половина з нас займається сівалочкою, а половина поїхала у поле домолочувати кукурузу, бо у нас там половина кукурузи залишилася у полі ще. По ній буде сіятися соя, то ще поки сроки не так сильно піджимають, але потрібно її збирати. Бо ціна трохи почала падати, то потрібно її молотити і вивозити. Будемо возити самі, частину самі, а частину заберуть з поля у нас. Із ангара, ми на ангар вже намолотили. Короче, ну, мотаємося. Зараз лечу на поле, комбайн уже там, тракторець страхує. Лечу, загружуся та будемо їхати, покажу. Зараз поки доскочу по цих ямах. А воно люди ось тільки і то також помолотилися, ось. Ще нічого і не робили на полях. Так що, я думаю, зараз воно усі так. Зими в нас не такі там сніжні, дуже не такі, не вологі, я сказав би, то можна залишати. Практикуємо. Так, вон комбайник наш, наше поле. Фух, еле дочмихав, блін, тіліпаєш, капець. Це бісова машина. Тоді ж бісові дороги. <laughs> Машина ще на машину нічого жалуватися. Машина, дай Бог, ще своє поробить. Дороги в нас, звісно, капець. Да, ви по горі обкосили отам. По кругу. Ну я розвернуся і стану на виїзд сюди, виходить. Хорошо. Ну от дороги. Ну я поняв, ну я стану там, розвернуся і стану над дорогою тут.
Тут воно в цих моментах завжди потрібно обговорювати, бо бува комбайнер чи водій так стане, що комбайнеру неудобно і з цієї сторони і розвертатися. Коротше, потім виходить, що комбайнер грузе машину так, що потім отако перевертається. Так що краще це обговорити все. Отже. Так. Перший пішов. Так. Перший сипнув. Поки не буду лізти у кузов, хай щас трошки набере мені, насипе, потім полізу, подивлюся, яка волога там по цей. Так. Ось качанчики на цьому полі. Ось дивіться, які. Оце такі ось качанчики. Та ну, я скажу, доволі непогані. Та ну дивилися, і це ж не край уже я. Ну є ось трохи містами, да, ось попадало. Ну та це таке, я думаю, єрунда. Ось качанчики. Непогана кукурузка. Так, це в нас тут ДКС 3511. Добре ці десь здавалося 100-150 кг. Нітроамофос, сульфамофос, це по стандарту ми як даємо їм, їй точніше. По ціні зараз на 11 квітня то дають 5200, це так нам, що ми домовилися, бо тому що такої вже ціни немає, вже там дають по 5 150, 5100, там деякі зовсім там і 5 не дають. І воно в залежності, із якої точки його забирати. І там, ну, по логістиці там віднімається воно і все. Ну а так от на даний момент нам дають там 5200, і зараз, в принципі, по такій ціні здаємо. Ну, трошки мишаки працюють, видно. Є такі моменти. Так. Зараз мірнемо вологу, як з качана, що воно покаже. Качана може бути менше, з комбайна може бути більше.
Та ще вона й гаряча, ще в мене й руки гарячі. Бо на дворі така жарюка, це аномальна жара на цей період. Зазвичай у нас, ну блін, як молотим, чи як це, як сіємо оце у квітні, то стюжить таке, я ще й в курточках ходили, а зараз таке щось як літом. Так, що у нас кукурузка наша показує? <clears throat> Та ого, уже 12,6 волога. Це вже навіть сказав би пересушена. Ну, хай через комбайн як пройде, буде чуть-чуть більше. Я думаю, в базі буде взагалі. Ну, оце бачите, на круг. На круг дає бункер. У бункері десь 4,5 тони. Це якщо під зав'язку брати. Бачу, кукурузка ідеальна. Битого мало. Сухенько аж тріщить.